Зараз ми займалися джампінгом, це заняття на батутах. Відвідую я тренування більше року. Батути є вже в місті. Не було у нас занять BFB, це така спеціальна доска. Не було у нас кенго-ботинків.
У цій студії в Миргороді проводять тренування з різних напрямків.
Це студія для групових фітнес-занять. Напрямків дуже багато, починаючи від кардіо, батути, фітбутси, це такі стрибучі чобітки, і закінчуючи там релаксуючими флай гамаками, BFB – це балансуючі борди, і ексклюзивні напрямки, такі як фітболи, шини, памп заняття, функціонал, степ.
Аби розширити кількість напрямків в залі, Вікторія отримала грант на обладнання. Підготовка зайняла 3 місяці, а саме отримання – понад півроку.
Це моя п'ята спроба. Перші дві спроби мені відмовили через неспівпадіння моїх документів усіх, тому що я нещодавно вийшла заміж, і не всі реєстри вчасно оновили моє прізвище. І вийшло так, що це зовсім дві різні людини. А там далі були такі нюанси по написанню гранту, тому що написала його сама. Грант я отримала на 250 тисяч гривень. Я придбала за нього 4 види обладнання. Це степ-платформи для аеробіки, штанги для фітнес-пампу, балансуючі дошки BFB і чобітки.
Я також тренер студії скайджампінг. Мені дуже подобається, адже це такі класні можливості для розвитку. Завдяки гранту в нас є можливість відкривати нові напрямки, зокрема розвиватися. І нещодавно зовсім у нас відкрився напрямок флай, який я також проводжу, який є новим, в місті такого ще не було.
Серед умов отримання гранту «Власна справа» – створення двох робочих місць у своєму бізнесі.
За цей рік отримано на сьогоднішній день по квітень місяць це 17 позитивних рішень. В результаті чого планується створення 23 робочих місць. Напрямки різні – це і сфера надання послуг, і сфера охорони здоров'я, косметологія, сільське господарство, торгівля, шиномонтаж.
Скласти бізнес-план зможе людина і без досвіду в цьому, додає Наталія Фирса.
Обслуговує весь Миргородський район в дистанційному режимі, в режимі онлайн, телефонним зв'язком, можна приїхати безпосередньо офлайн на відвідування. Основне побажання до наших грантоотримувачів, щоб вони не боялися, пробували, і навіть якщо відмова, перший раз таке буває, щоб вони на цьому не зупинялися і йшли далі.
Дарина Литвак та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.